Вітаю всіх. Нарешті моя мрійна автівка з допомогою компанії W8 Shipping прибула і вже на номерах. Хочу сказати, що на наш час отримати такий сервіс — це дуже важко, і це дуже важко його ще втримати. Тож хочу окремо подякувати менеджеру Дмитру Стрільцову, який вів весь процес. Ті 5 етапів, які були, вони були зняті на фото. Типу, я знав, коли, де моя машина, знав, в якому стані, що з нею все окей. І найприємніше, що мій менеджер був зі мною 24/7. Дуже сподобалося, що компанія біла, що є да, от весь цей там податки, що ти знаєш, куди гроші йдуть, і ти максимально впевнений в компанії за весь цей час, що вона існує.